Вітаю, панове, розглянемо, який з портів ПК найшвидший. Таке теж конкуренцію зараз перевіримо. Да, найшвидшим портом на комп'ютері є PCI Express для розширення код відеокарт та SSD. Та Thunderbolt дуже дуже швидкий для зовнішніх пристроїв, який може досягти швидкості до 40 Гбіт за секунду. Серед стандартних USB портів найшвидший є USB Type-C або новіші стандарти, такі як USB 3.2 Gen 2 на 2, що забезпечує швидкість до 20 Гбіт, а також USB 3.1 Gen 2 до 10 Гбіт за секунду. Найшвидші типи портів. PCI Express – цей внутрішній інтерфейс використовується для підключення потужних компонентів, таких як відеокарти та високопродуктивні SSD безпосередньо до материнської плати. Thunderbolt – це універсальний зовнішній порт, що позначається значком блискавки. Він може підтримувати швидкість передачі даних до 40 Гбіт за секунду і, до речі, найбільший, да? І використовується для підключення високошвидкісних пристроїв, таких як зовнішні накопичувачі, монітори та док-станції. USB 3.2 Gen 2 на 2, колір червоний, вже USB по кольорам. Найшвидший стандарт USB з максимальною швидкістю до 20 Гбіт за секунду. Він також може забезпечити живлення Always On навіть при вимкненому ПК. USB 3.1 Gen 2, колір блакитний. Наступний за швидкістю 10 Гбіт. USB 3.0, колір синій. Тут не путати блакитний, а тут синій порт Super Speed, який підтримує швидкість 5 Гбіт. Як визначити швидкість порту? Зверніть увагу на колір. Синій колір USB 3.0, блакитний USB 3.1, червоний USB 3.2. Самий крутой. Шукайте позначки. Порти з позначкою SS Super Speed або SS10 для 10 Гбіт за секунду, або SS20 для 20 Гбіт за секунду. Є швидшим. Перевірте значок блискавки, що вказує на Thunderbolt, тобто Thunderbolt, який є одним з найшвидших доступних зовнішніх інтерфейсів. Як визначити саме швидкість USB порт на вашому комп'ютері? Не всі порти USB забезпечують однакову швидкість. Появою USB-C плутанина збільшиться до рівня, що Microsoft довелося використати свій авторитет, аби примусити виробників дотримуватися стандартів. Використання більш повільного порту може призвести до невиправдано тривалої передачі файлів, повільного зарядження, відключення аксесуарів. Ну і як його визначити? Ну, зазвичай, дивіться, у нас кольори можуть бути тут жовтий, червоний, синій. Розуміння версії і швидкості USB. Щоб то визначити найшвидший USB порт на вашому комп'ютері, вам необхідно знайомитися з характеристиками різних версій USB. Найчастіше, да, універсальна послідовна шина. Найстаріший сьогодні USB 2, також, ну, ще є USB 1, відомий як High Speed, підтримує швидкість передачі даних до 480, ну, вважається 500 мегабіт за секунду. USB 3 3.0 покоління 1, який часто позначає як Super Speed, забезпечує швидкість до 5 Гбіт за секунду. USB 3 покоління 2 або Speed Super Speed Plus подвоює цю швидкість до 10 Гбіт за секунду. Для ще більш швидкої передачі USB 3.2 Gen 2.2 може розвивати 20 Гбіт за секунду, але складно відрізнити, оскільки він має маркування Super Speed Plus 20 Гбіт за секунду. Топовим є порти USB 4 або і Thunderbolt 3, оказується, це разне, та 4, які можуть забезпечити швидкість до 40 Гбіт за секунду. Ну, подивіться на маркування порту USB. Поряд з USB портами можуть бути маленькі значки, що вказують на їх швидкість. Якщо значка немає, або є тільки стандартна іконка USB, швидше за все це порт USB 2. Порти позначені літерою SS, скорочення від Super Speed, зазначає USB C 3, який підтримує швидкість 5 Гбіт або вище. Якщо бачите SS цифрою 10, то це 10 Гбіт. Ну, якщо 20, то 20. Це Gen 2 USB 3, USB 3 SS20, да, то це 20 Гбіт за секунду. Порти Thunderbolt позначають значком блискавки і можуть 40 Гбіт. Однак всі порти чітко позначені, деякі значки можуть бути крихітними або повністю відсутні. Тому, хоча ці символи корисні, вони не завжди є надійним індикатором. Зверніть увагу на кольори пластику USB. Ще один корисний спосіб оцінити швидкість — колір пластику цього порту, хоча це не універсальний стандарт. Чорний порт зазвичай USB 2, обмеження до 500 Мбіт за секунду, сині порти USB 3, USB 3.1 покоління 1, які підтримують 5 Гбіт за секунду. Блакитний, світліший або бірюзовий порти часто являються собою USB 3.1 Gen 2, здатний розвивати 10 Гбіт. Ну і червоний, понятно, що це USB 3 Gen 2.2. Да? Хоча колірні підказки корисні виробником можуть використовувати різні колірні схеми, тому вам не слід покладатися на їх. Ну і не обов'язково не швидкість. Да, сюди. Використовуйте інформацію щодо USB з ОС. Щоб позначити, які порти USB забезпечують максимальну швидкість, перевірте внутрішні дані вашої системи. Для наочності Windows натисніть клавішу з емблемою Windows X і відкрити диспетчер пристрою. Потім розгорніть розділ Контролер універсальної послідовної шини, шукайте напис типу USB 3, USB 3.1 або записи, що містять XH. І зазвичай вони вказують на високошвидкісні порти зі швидкістю до 5 Гбіт або більше. Саме надійний тест швидкості USB. Саме надійний спосіб визначити, який USB порт на вашому комп'ютері найшвидший, це перевірити його фактичну швидкість. Для цього використовується флеш-накопичувач USB або зовнішній твердотільний накопичувач, який підтримує USB 3.1 або вище. Підключайте накопичувач до кожного порту по черзі, перенесіть великий файл і зверніть увагу на час передачі або швидкість відображеного у вашому файловому менеджері. Щоб перевірити швидкість запису і читання, перенесіть файл зі свого комп'ютера на USB накопичувач і назад на наш комп'ютер. Для отримання більш точних результатів ви можете скористатися безкоштовним інструментом порівняного аналізу, який Ну і ось види, які надають детальні вимірювання швидкості в мегабітах або гігабітах. Після тестування всіх портів перевіряйте результати. Порт з найвищою швидкістю передачі даних або найкоротшим часом передачі даних є вищим, ну, саме швидкість. Що означають кольори? Да? На вашому ноутбуці дизайн елемент позначить можливості конкретного інтерфейсу. Стандартизована система кольорів може підказати, які швидкості передавання даних підтримує порт. Більшість USB працює як сумісні порти, однак продуктивність може відрізнятися. Наприклад, якщо миша працює краще в одному порту, а в іншому підлагує, це не випадковість. Один з портів може підтримувати USB 3, а інший лише USB 2. Попри уніфіковану форму порту USB-A або USB-C можуть суттєво відрізнятися за поколінням швидкості передавання, можливостям Power Delivery. Навіть для USB-C порт на одному ноутбуці може мати різні характеристики. Ну і ось детально. Основні кольори USB: чорний USB 2 до 500 Мбіт, дуже поширений варіант. USB 1 швидкість до 12 Мбіт, найповільніший, зазвичай використовують для пристроїв без потреби у швидкому передаванні. Жовтий USB 2 або 3 порти Always On може подавати живлення навіть у вимкненому стані. Заряджатися. Да? Помаранчевий аналог AOL, але гарантована підтримка USB 3 та Always On. Синій USB Super Speed і вище, швидкість 5 Гбіт, поширена на ноутбуках, флешках і зовнішніх накопичувачах. Блакитний USB 3.1, швидкість 10 Гбіт. І червоний USB 3 Gen 2 на 2 або USB 3.2, найшвидший 10-20 Гбіт, а також Always On. Сині USB-A позначають порти зі швидкістю до 5 Гбіт. Якщо на ноутбуці колір не позначиться, це означає, що низьку швидкість, адже виробник міг просто відмовитися від кольорового маркування. Під час купівлі ноутбука варто звертати увагу на USB-порти. Бюджетні або старі моделі часто підтримують нижчі швидкості, тоді як нові ноутбуки інколи повністю відмовляються від USB-A на користь швидкості USB-C. USB-C також може мати кольорове маркування, але частіше диференціює за покоління USB 2 до 500, USB 3 10 20 Гбіт, Thunderbolt 40 Гбіт за секунду. Thunderbolt порти мають відповідну іконку блискавки поруч із портом. USB 4 найсучасніший стандарт, швидкість 120 Гбіт за секунду. На деяких моделях, наприклад, MacBook Pro, USB 4 і Thunderbolt зворотну сумісність зі старішими стандартами. Топ-5 Wi-Fi адаптерів. Ну, коротенько про адаптери. Wi-Fi адаптер — це прилад, який дозволяє підключити бездротовий зв'язок до пристрою, в якому спочатку не було такої можливості. Ну, старий, да? Це, наприклад, класичні персональні комп'ютери з системним блоком та монітором. Принцип роботи дуже простий. Ви вставляєте цей пристрій USB або PCI, за необхідності проводите невелике налаштування та спокійно користуєтесь Wi-Fi так само, як і в ноутбуці. В даному матеріалі Кращих. Ну і тепер найкращі, да, із них. USB чи PCI, скажімо відразу, що відразу PCI забезпечує найкраще підключення Wi-Fi до комп'ютера, оскільки такий пристрій підключається безпосередньо до материнської плати ближче. Да? USB Wi-Fi зручніше, простіше установці, але матиме гірше з'єднання. Між двома адаптерами Wi-Fi немає великої різниці, але є деякі особливості, які можуть змусити вам вибрати один з них. Як працює Wi-Fi карта PCI Express? Пристрій із типом підключення PCI Express підключається до комп'ютера через відповідний слот, ну, на материнці. Це добре, тому що карта Wi-Fi буде безпосередньо підключена до материнської плати, що дозволить працювати з максимальним потенціалом. Зазвичай карта Wi-Fi поставляється з двома або трьома антенами, які забезпечують найкращий сигнал. Хоча ви можете підключитись до інтерфейсу інтернет з однією антеною або навіть без них. Додаткові антени забезпечують сильніше з'єднання. Якщо адаптер Wi-Fi має лише одну антенну, він не може одночасно надсилати та отримати сигнал, що сповільнює з'єднання. Однак із двома антенами одна з них буде призначена для прийому сигналу та комп'ютера, а інша для надсилання сигналу з нього. Наявність третьої антени зробить цей сигнал ще сильнішим. Як працює USB-адаптер? USB-адаптер набагато зручніший для користувача, тому що все, що вам потрібно зробити, це підключити його до USB-порту комп'ютера. Під час встановлення USB-адаптера Wi-Fi переконайтеся, що він підключений до порту USB 3, що збільшить максимальну ефективність. В даному випадку це важливо, адже пристрій не підключений безпосередньо до материнської плати. Ось такий він. Да. Перевага PCI Express. Існує кілька переваг використання Wi-Fi карти PCI Express в порівнянні з адаптером USB. Перша полягає в тому, що пристрій безпосередньо підключається до материнської плати, що може підвищити швидкість і стабільність з'єднання, про що вже згадувалось вище. Крім того, такі гаджети просто краще зроблені та має сильніше з'єднання Wi-Fi. Карти PCI Express можуть забезпечити більшу потужність і продуктивність завдяки типу з'єднання. PCI Express – це найшвидший і найнадійніший порт з'єднання на комп'ютері, що дозволяє використовувати більш потужне та швидке обладнання. Це, у свою чергу, дає карта можливість підтримати більше антен, мати швидше з'єднання Wi-Fi, ніж USB-адаптер. Ще одна перевага PCI Express порівняння з USB адаптер полягає в тому, що карта менш схильна до перегріву, оскільки має достатньо місця для вбудованого радіатора, а всі вентилятори охолодження знаходяться всередині корпусу. Це дозволяє охолоджувати карту та забере повністю її роботу. Ось ця карта. Багато користувачів помічають велику різницю продуктивності і швидше Wi-Fi з'єднання комп'ютером при переході з USB на PCI Express. Також пишуть, що при використанні USB швидкість завантаження та вивантаження постійно низька, особливо після кількох годин роботи. Деякі починають бачити стрибки швидкості через перегрівання. Такий адаптер дуже крихкий, тому що зроблений з пластику, тоді як карта PCI Express зроблена з металу і може добре працювати кілька років.
У багатьох пластикові частини відламуються. USB-адаптери дуже тендітні і вразливі для поломки, ще й тому, що вони буквально стирчать з комп'ютера. Перевага USB. Хоча Wi-Fi карта PCI Express може здатися переможцем, насправді USB теж має деякі переваги. Перш за все, це пристрій дуже зручний у використанні і простий при встановленні. Все, що потрібно зробити, це підключити до USB порту, ну, бажано до швидкісного. Крім того, більшість таких адаптерів зараз поставляється із двома антенами. Передача, прийом. Вони також відмінно підходять в ситуаціях, коли Wi-Fi маршрутизатор знаходиться не надто далеко від комп'ютера, надаючи адаптеру пряме з'єднання. USB адаптер Wi-Fi не працюватиме добре, якщо комп'ютер маршрутизатор знаходиться на протилежних сторонах будинку або між ними є одна або кілька стін, ну, перешкоди. Да? USB. Отже, USB адаптер Wi-Fi хороші, якщо вони мають близьке з'єднання, вони дуже портативні, що дуже корисно, якщо вам потрібно пересуватися багато. Такі пристрої чудово підійдуть, якщо ви хочете отримати найкраще з'єднання для комп'ютера, тому що карта PCI Express може бути зручною для встановлення на один з них. Справедливо сказати, що вимоги до швидкості та стабільності інтернету у всьому світі стрімко зростають. У США доступ до портативної мережі різко зріс та останні кілька років. Такі пристрої, як USB-адаптери Wi-Fi, стали важливим компонентом роботи для звичайних користувачів. Цей пристрій позбавляє вас необхідності встановлення з'єднання по LAN. Натомість воно дозволяє підключати до мобільної точки доступу з допомогою пристрою механізму Plug and Play, незалежно від того, чи працюєте ви вдома або в офісі, USB пристрій Wi-Fi може допомогти вам підключити до будь-якої точки доступу. Ну і зараз коротенький огляд Wi-Fi адаптери Intel, зокрема от Intel та адаптер. Це високопродуктивний пристрій для бездротового підключення до інтернету, що підтримує останні стандарти Wi-Fi 6, Wi-Fi 6E і основні характеристики адаптера. Підтримка частотних діапазонів 2,4, 5 ГГц та нового 6, що забезпечує три діапазонну роботу, теоретична пропускна спроможність 3000 Мбіт з урахуванням усіх трьох діапазонів. Інтерфейс підключення M2 дозволяє легко інтегрувати в ноутбуку, ультрабуку, підтримка технології OFDMA та MIMO, що забезпечує високу ефективність при одночасному підключенні безлічі пристроїв. Bluetooth версії 5.2 забезпечує стабільне підключення і зменшення споживання, стандарти безпеки WPA, WEP, WPA2, WPA 3, що гарантують надійність захисту даних, розміри адаптера 20, ну, адаптер розміри невеличкі, робоча температура до 80 градусів, підходять для системи Windows 10, 11, 64 біти, широку сумісність. Основні переваги Wi-Fi 6E – це підтримка додаткової частоти 6 ГГц, що дозволяє покращити пропускну здатність, ну, 6G, та знизити затримки, особливо у завантажених мережах. Це робить його придатним для завдань, що вимагають високої швидкості та низької затримки.
таких як потокова передача відео високої чіткості, віртуальна та доповнена реальність, а також підключення пристроїв інтернету речей. Таким чином, цей адаптер є універсальним для забезпечення високошвидкісного бездротового доступу в інтернет. Далі. Wi-Fi інтеловський є, да? Його, значить, характеристики пропонує передові функції бездротового підключення. Ну і характеристики форм-фактор PCI HAL, що легко встановити карту в слот PCI, ну це на PCI вже підключається, то був навіть. Сумісність з стандартами Wi-Fi 8, 802, широкий діапазон, швидкість Wi-Fi 574 Мбіт, насолоджує частота роботи на 5 і на 24 за швидкість, Bluetooth версія 5.2, швидкість передачі Bluetooth 2 Мбіт, кількість антен 2, покращує сигнал, набір комплектуючих, плату розширення, документацію, зворотна сумісність Bluetooth 2, 2, 1, 3. Ідеальний продукт. Так, ну далі Wi-Fi адаптер Intel. Наступний, що тут у нього? Ну, вони похожі, да, і по скорості, я дивлюся. І Linux, і Windows 11, 10 в основному. Звертаємо увагу, що при використанні адаптера швидкість з'єднання 300 Мбіт за секунду, 2,4 до 5 ГГц частота. Адаптер Asus є, це сучасний Wi-Fi на 6 той же самий, да, Wi-Fi 3000 Мбіт. OFDMA технологію використовують, ті самі технології. Так, ну, і тут Wi-Fi ще один Asus теж стандарт. Висока швидкість, технологія 802, Bluetooth 5, сучасний захист в ПАЗ підходить. Ну і де придбати якість. А, ну тут ще пишеться, дивіться, що з'єднання Wi-Fi, ну ясно, що PCI лучше з'єднання, пропонують кращу продуктивність, менше проблем і не гріються. Однак, якщо ви не досвідчений збирач, то USB-адаптер втикнути і все головне, якби в хороший тільки USB виход був, то тоді б взагалі було все дуже хорошо. Дякую за увагу.